Чародії, якісь, якісь гіпнотизери і все таке. На самому ділі це слово має зовсім інше походження. Маги – це було одне плем'я на Сході. Плем'я. Вони так називались, маги, так як ми називаємося слов'яни. Це були дуже такі розвинуті астрологи. І потім уже римляни і греки з часом уже всяких там факірів, всяких там чудаків почали називати їхнім, так сказати, іменем маги. І сьогодні, коли ми говоримо маг, то це, розуміється, якийсь ілюзіоніст, якийсь чародій і так далі. Ну, насправді, я не думаю, що це було таке із тими мудрецями. Вони просто побачили зірку, про яку було в їхніх писаннях предсказано. Вони про це знали, і навіть в Біблії про це є написано. І вони прийшли вклонитись Ісусу Христу. І Христос народився, не дивлячись ні на що, ні на які труднощі, ні на відсутність умов. Христос все-таки народився. Народився в бідній стаєнці. Я думаю, вже не раз проповідники говорили про те, які привілеї від того нам, що Христос народився іменно в стайні. Якби Він народився десь в домі імператора, то туди до нього мали би доступ тільки високопосадовці, тільки якісь князі, які мають близьке відношення з імператором. Якби він народився десь у сім'ї первосвященника, до нього мали би доступ священники, вельможі. Він народився навіть не просто в людській оселі, бо якби він народився в якійсь людській хаті, туди теж кожен не зайшов би. Туди зайшли би родина, сусіди, знайомі, а він народився там, куди може прийти любий бомж, любий бідний, любий нещасний, вигнатий, проклятий людьми. Бо, по суті, в одному місці є написано, що в стаєнці, в другому місці це написано є, що, що була печера. На самому ділі, що це було? Там біля Вифлеєму, там е, земля така вапнякова. І люди брали вапно для будування собі хатин. І просто повибирали такі цілі дири в горах. Дири, печери такі утворилися. Потім стали їх корисно використовувати, використовувати їх як хлів для тварин.
Дощ не йшов, все-таки там можна сховатись. І тому правильно буде сказати, що в печері, і правильно буде сказати, що в хліві. Це була печера, яка служила хлівом. І, але головне, що в такій печері могли жити і дійсно ховалися всі бездомні, всі нещасні, всі вигнані. В хату їх ніхто не прийме, а з печери, от вони в печеру й найшли. І там собі переспати могли. І це значить, що до Ісуса Христа має сьогодні доступ абсолютно кожний. Немає людини на землі, яка б не мала права підійти до Ісуса. Слава Богу! Парадокс. Диво. Хто перший ввійшов в рай за Ісусом Христом? Розбійник. Душогуб. Навіть Римська імперія не могла знайти легшого покарання. Розп'яття – це було саме жахливе покарання. І він заслуговував на те, бо він так сказав: ми заслуговуємо на те, ми заслужену кару понесли, він же нічого не зробив. І ось перший, не якийсь там святий пророк, не якийсь там святий богоугодник, перший ввійшов в рай, а перший увійшов розбійник, розп'ятий на хресті. Як народження, як смерть, як все життя Ісуса Христа, воно протікало так, що до нього мали доступ всі люди, хто тільки хотів. Там прокажені, вони не мали права підходити до людей. Прокажені жили за суспільством. І коли на дорозі прокажений зустрічався з якоюсь людиною, він мав лягти лицем до землі і кричати: «Нечистий, нечистий!» Так зголошувати про себе, щоб людина обминула. Там він прийшов до хати Симона Фарисея. І тут прийшла жінка. Жінки в Юдеї взагалі не заходили там, де мужики сидять собі, бенкетують. А тут прийшла жінка, яку знали в тому місці як розпусна жінка, самої жахливої репутації. Звичайно, якби не Христос, її би ніхто в хату не пустив. Її б на поріг не пустили. Але тут був Христос, і тому всі мовчки дивилися, що ж буде. Навіть сам Симон: Христос присутній, я не маю слова, хай вже Він скаже.
Вона не мала права зайти в цю хату, тим більше вона не мала права торкнутись до нього, нечиста людина, до святого Месії. І ось вона собі підходить. В неї була така туга гріховна. Її так вимучив гріх, що вона вже на все махнула рукою. Виженуть, то виженуть, поб'ють, то поб'ють. Я йду. Отаких людей Господь до себе і кличе. Каже Господь, прийдіть до мене всі, струджені, обтяжені, і я дам вам спокій. Це не ті люди, які сильно струджені фізично, там не про цю, не, не про це мова йде. Хто вже струдився, кому вже тяжко жити під тим тягаром гріха, хто вже змучився, то Христос каже, прийдіть до мене, я звільню вас. Да, кому ще добре в гріху, то до них ще менше звучить це слово. Їм ще добре, до них ще не достукаєшся. Но якщо ти вже змучився в цій боротьбі, то Христос каже, прийди до мене, я дам тобі спокій. Слава Богові! І ось, друзі мої, Христос. Христос народився в таких умовах, щоб всі мали до Нього доступ. Ця жінка прийшла, вона не могла підійти спереду. Вона подумала, як тільки мене побачать, мене виженуть. Вона підходить до Ісуса ззаді. А вони таку мали, таку звичку мали. Ми зараз сідаємо за столи на стулья, як їмо. А вони отак просто возліжали, то називається. Отак лежали на боку, одним локтем впирались, ще й подушка давалась так, щоб, ну, легше було, а одною рукою їли. А ноги були отак, знаєте, по боках, як квіточка. Кожного ноги отак от. І ось він підходить, вона підходить до Ісуса, нахилилась над ногами. Що він зробить? Добре, що ще не бачить, бо якби бачив, то би вигнав. І вона дивиться на ті святі ноги і починає плакати. Потекли сльози. І тут перша сльоза капає їй йому на ногу. Вона перелякалась. Ой, тепер вже він взнає, зараз віддьорне ногу, зараз обернеться і мене вижене. Не віддьорнув, не вигнав. Капає друга сльоза, капає третя сльоза, і він не забрав свої ноги.
Вона тоді з того всього, що він не забрав ноги, вона нахиляється, починає цілувати йому ноги. Хто ноги цілує? Хто коли де ноги цілує? Але в неї було таке становище, що вона вже ні на що не звертала. Хай думають, що хочуть. Ой, може, поцілую ногу, то він зараз точно від, відсмикне. Не відсмикнув. Але я облила сльозами ці ноги. У неї було пишне волосся, як то, знаєте, розпусні жінки, вони мусили привабливими бути. І бере своїм пишним волоссям і витирає. А щоб сльоза не лишила там, може, якогось мого сліду, мого смаку, мого запаху, вона бере ще й миром, обмазує ноги. Це дорогоцінне масло, яким тільки мастили. Ну, колись, я не знаю, чи зараз є в магазинах, колись було таке масло, причому не в бутилочках, а такі тонесенькі трубочки. Воно дороге. І його просто вмочали такою голочкою. І так собі там за вуха десь там, да, да, помазали. Це бо воно дороге. Вона бере те масло, вона, може, його зберігала на критичне життя. Оце заощадження. Як прийде якась біда, то я продам і ще проживу. І тут вона знайшла найкраще використання своїх дорогоцінностей. Вона виливає його на ноги Ісусові і витирає волосся. Ісус народився, Ісус жив, Ісус вмирав так, що до Нього мали доступ всі. І я хочу сказати, що до Нього мають доступ всі і тепер. Слава Богу! І зараз Він той самий, бо Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Хвала Богу! Сьогодні любий, любий грішник. Може, хтось подумає, а я вже стільки наробив гріхів, що мене то він не прийме. Прийме. Прийме любого. Прийме всякого. Хвала нашому Богу. Більше того я скажу, чим ти грішніший, тим більший маєш пріоритет в Христі. Різко звучить. Христос сказав, я не до праведних прийшов. Я не прийшов праведних спасати. Я прийшов до грішників. Якщо ти грішник, то якраз до тебе прийшов Христос.
Христос сказав, не здорові мають потребу в лікареві, а хворі. І чим ти грішніший, тим більше ти маєш шанси до Ісуса йти. Тим більше ради тебе прийшов Христос, і кров Христа змиває всякий гріх. Слава нашому Богу! Не дивлячись на всі труднощі, на всі перешкоди, Христос народився. Він народився в таких умовах, щоби на протязі тисячоліть народжуватися в наших серцях. Це, звичайно, вираз символічний. Ну, багато таких сторонників букви, вони обурюються. Як так?